Далі з Андрієм Добрянським, це речник Українського конгресового комітету Америки. Він з нами на зв'язку. Пане Андрій, я вас вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Я тут, знаєте, пане Андрій, міркую ось над чим. Якщо є велика підтримка України з боку звичайних американців, якщо 64%, і це найвищий показник зараз за всі 4 роки війни, підтримують рішення давати Україні допомогу, чи то збройну, чи фінансову, неважливо яку. Власне, один з сенаторів Ліндсі Грем, бачите, каже, що якщо Путін не хоче мирної угоди, я би пішов в all-in. Ну, тобто, і ми всі чого чекали насправді, і думали, що, ну, якщо Трампа, скажімо так, будуть тикати обличчям в бруд і будуть йому брехати в очі, то він, ну, просто оскаженіє і надасть нам якісь там страшні пакети озброєнь, щоби... І так і казав, до речі, той же Трамп, щоб ми завалили там росіян просто кількістю дронів і ракет. Однак цього не відбувається. І люди цього хочуть, однак Трамп цього не чує, а формує якусь свою дивну історію. Чому так? Це ж ніби найдемократичніший уряд світу мав би бути.
Так, але це не виходить з Конгресу, Палати представників, це не приходить від найближчих друзів громадянства чи представників громадянства, це приходить з Білого дому і президентства. Надзвичайно концентроване в нашій історії. Мабуть, під час якоїсь великої світової війни ми мали більше консолідування єдної сили тут в Америці, але тут ніхто так само не голосував щодо знищення одну третину комплексу Білого дому. Тут ніхто не голосував, що треба блокувати файли Епштайна. Коли президент має певну думку, чи то думка, що залишається ідеологічно, чи так як сьогоднішній президент міняється тиждень за тиждень, то така є політика Америки. І втім, ми можемо сумнівати, що це не перейшло як швидко потрібно було, або навіть і що громадськість Америки би хотіло. Але це ми можемо дивитися так само на позитиви. Позитиви, що Америка не покинула Україну. Чому це позитив? Бо ми чули передвиборну риторику президента Трампа і його команди, і ми знаємо, як активно радники президента працюють, чи то через національні стратегії безпеки, чи інших документів, які чітко розкажуть, що існує в команді Трампа особи, які би хотіли покинути не тільки Україну, але цілу Європу. І до нинішнього дня це не відбулося. Це не відбулося через надзвичайну дипломатію українців, як і так само підтримку тут в Америці. І щодо наслідків цього, ми ще не бачили наслідки прямо від акції в Україні чи акції у зменшення допомоги України, але ми вже знаємо, що не тільки законопроєкт перейшов у додаткової військової допомоги для України, який тільки що підписав президент Трамп, але і так само є наслідки на інші внутрішньополітичні справи тут в Америці. Я вже згадав файли Епштейн, але є багато інші, які покажуть, що рейтинг президента надзвичайно впав. І йому тепер він має мати певні думки, де він може отримати додаткову підтримку. І більш важливо для українців, коли балотують вже на наступний рік конгресмени і сенатори, їм треба подумати, чи вони будуть працювати дійсно у підтримці України, коли ці вибори є специфічно одномандатні, і треба звернутися до тих районів, де ті, що підтримують Україну, бувають.
Так тут же ж тоді логічно все виходить, пане Андрій. Де брати підтримку? В людей. Ну так зроби так, як хочуть люди. Якщо люди вимагають підтримати Україну, так підтримай. Якщо люди дійсно не голосували за, не знаю, руйнацію Білого дому, на призначення різноманітних дивних людей, то не роби цього. Якщо люди виступають проти там міграційної політики, перестань депортувати людей з країни. От і все.
<laughs> На жаль, ми ще не бачили таке голосування у Конгресі специфічно проти тих дій, що ви згадали. А що ми бачили? Ми бачили, що ну, така революція проти Трампа щодо справи Епштейна. Це була перша його така політична, що він програв втім. І тепер мусить думати, не конгресмени і сенатори не мають на свою думку це, що Трамп воліє, бо там він блокував голосування щодо санкцій Грем і Блументала. Він блокував будь-які інші рішення Конгресу. Але, як я тільки що згадав, Конгрес тоді вимагався, щоб включити військову допомогу. Це не є на рівні, які Америка раніше допомогла Україні, але є ще великі суми, кількасот мільйон доларів у 25-му і тоді в 26-му році. Далі ще Ми знаємо, що ті конгресмени і сенатори, вони декотрі вже до української громади звернулися щодо річниці повномасштабного вторгнення, бо вони балотують у 26-му році. Вони знають, вже питають мене тут в Нью-Йорку, у Чикаго, в інших районах Америки, і вони хочуть виступати у підтримці України. Вони хочуть показатися, що вони підтримують. І коли ми зустрічаємося з ними, ми підкреслюємо, що вже час на слів і промов не вистачає, але треба специфічну допомогу. То чи це буде додаткова допомога до цього закону, що щойно перейшло? Бо ми знаємо, що існує визнання Росії як державного спонсору терору. Ми знаємо, що інші законопроєкти існують, що ще не були включені.
Добре, пане Андрій, ще такий момент. Ну, ми розуміємо, що наступний рік, 26-й, це рік якраз таки передвиборчої кампанії в Конгрес, в Палату представників. Зараз, ну, ви вже сказали про те, що дійсно не мають впливу жодного на рішення Трампа, тобто, по факту, це такий рік абсолютно безконтрольного, хаотичного управління, яке законодавчо Конгрес і Палата представників обмежити не можуть. І ми знаємо, що навіть серед трампістів теж є дуже незадоволені Трампом люди, ну, мається на увазі конгресмени, майбутні кандидати в Конгрес. Чи є прогноз і чи є шанси на те, що коли, наприклад, вже ця передвиборча кампанія завершиться і буде склад відомий Конгресу, Палати представників, що там буде реальна альтернативна сила, яка могла би протистояти от цьому хаотичному управлінню Трампа? І з яких вона буде складатися, власне, в основному партій, ну, тобто їх всього дві – демократи і республіканці, тобто хто там все одно отримує більшість, на ваші відчуття?
Ну, зараз тепер ми бачимо через громадські опитування і через раніших виборів. Ми тільки що не мали минулому місяці місцеві вибори, скільки мери, скільки міські ради, штатні ради, спецвибори у різних штатах, де демократи, опозиційна партія раніше не виграла десятки літ, а тепер перемогла. То ми бачимо, що хвиля існує така, що опозиційна партія, як звичайно, переможе у тих midterm elections, це є вибори для Конгресу і Сенату 2 роки після президентські вибори, як традиційно відбувається, де поза перші вибори після терористичними атаками у першому році, поза цього прикладу, історично цілиця опозиційна партія переможе.
То втім, все покаже нам, і навіть не для громадськості, але для сенаторів, конгресменів, багато яких вже оголосили, що вони не будуть балотувати у 26-му році. Це республіканці, бо вони не хочуть програти. Вони би воліли зрезигнувати або не балотувати, щоб вони залишилися, що вони не програли і залишилися впливовим у Конгресі, бути лобіїстами, адвокатами і так далі. То ми вже знаємо, що навіть сама республіканська партія, конгресмени, сенатори розуміють, що опозиційна партія то переважно буде перемогти. А що вийде з цього? Це ваше ключове, це не тільки що чи опозиційна партія переможе, що вийде з цього, ми знаємо, що це залишається для громадських активістів тут, американців, чи то українського походження, чи інші, щоби включили справу допомозі України у передвиборчої кампанії тих осіб і декотрі певні обіцянки отримати від потенційних сенаторів, потенційних конгресменів. І це візьме наступних 9 місяців.
Добре, пане Андрій, ну от знаєте, у нас в Україні такий побутує вислів, що ми наступаємо на одні й ті самі граблі і нічому не вчимося, так? Ну, на президентських виборах, на парламентських, власне, нас спіткає так чи інакше певна доля, так? Ну от, якщо простежити. Тут питання, якщо американці, ну, власне, що ними керувалося тоді, коли Дональд Трамп на виборах переміг? Адже насправді не так все було погано, як зараз сам же Трамп і каже. І ціни на бензин падали, і доходи росли, і, власне, Україні допомога надавалася. Хай, можливо, не в тому обсязі, в якому нам хотілося, але не було конфліктів з іншими країнами. А що ж так не сподобалося американцям, що вони вирішили отак поміняти все серйозно і вдруге вибрали Трампа, який, до речі, і в першій своїй каденції не надто привів Америку до зростання економічного і стабільності?
Тут головне одне популізм, що не треба пояснити, Трамп дуже легко має обіцянки, які він ніколи не перейшов у реальність після цього, що він переміг. Це у першій каденції так само передвиборчні обіцянки, так само цього разу. Він міг включити багато нових виборців у 24-му році, молодих виборців, які через алгоритм, через Ілон Маск і Твіттер чи інші соцмережі могли переконати їх голосувати. І тих специфічно було розчаровані особи. Чому вони розчаровані? Не самі, що сидять і думають про шлях Америки, але через різних впливових кампаніях онлайн. Ми знаємо, де-небудь, де популізм перебуває, що треба, щоб більшість медіа нападало на тимчасову адміністрацію. Так відбувається в Україні під час виборів, так відбувається в Європі під час виборів, коли одна влада керує, більшість телеканалів, журналісти всі будуть розслідувати всі проблеми у тій адміністрації. Ви згадали, дещо не було таке погане, але це не було підкреслено в медії у 24-му році. Все було підкреслено, все, що було погано, і це було через голос президента Трампа. Треба говорити про інфляцію, треба говорити було йому про імміграцію. Якось переконав американську владу, американських виборців, що якийсь напад існує. Жінки і діти, які є біженці, це був якийсь військовий напад через південного кордону. І так вирішило, щоб переконати тільки на сам цей тиждень у листопаді 24-му році. Від того часу ми бачили не тільки громадський рейтинг впав президента Трампа і будь-які його ініціативи, але й так само, що люди є такі розчаровані з ідеями щодо імміграції, такі, що вони би підтримували під час передвиборчої кампанії, вони зовсім перемінили свою думку. Мабуть, коли вони бачили реальність цього, коли вони бачили, що це є затримання простих людей через ICE і інших депортацій, є велика зміна думок, не тільки в тім, що щодо депортації і внутрішньої справи, але щодо України так само. Передвиборчна кампанія президента Трампа переконала багато людей, але через 6 місяців від його вибору більшість його виборців підтримали додаткову військову допомогу для України. То я думаю, це було тільки що сфокусовано, він міг перемогти у цей певний місяць, але від того часу, коли більше інформація розширилася людям, вони зовсім перемінили свою думку до нинішнього дня.
Що ж, пане Андрій, дякую вам. Дякую за ваші думки. Дякую за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.